Підписниці побачили яскраві заголовки по типу «Борги за комуналку спишуть» або «В Україні під час війни можуть списати борг за комуналку» і попросили мене надати коментар. Отже, при внесенні змін в закон списання заборгованості за комунальні послуги буде обмеженому колу споживачів. Доброго часу доби, шановні слухачі! Дякую Силам захисту України за можливість вільно говорити і жити в незалежній Україні. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. І, як завжди, закликаю, підтримуйте гарний настрій, формуйте свій гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. Сьогодні в рубриці «Новини законодавчого простору України» поговоримо про проект закону, який подано до Верховної Ради 18 січня 2023 року за номером 8367. Він має назву «Про внесення змін до Закону України про реструктуризацію заборгованості з квартирної плати, плати за житлово-комунальні послуги, спожиті газ та електроенергію щодо посилення захисту громадян, які постраждали внаслідок дій держави-агресора». Чому будемо говорити за даний законопроект? Підписниці побачили яскраві заголовки по типу «Борги за комуналку спишуть» або «В Україні під час війни можуть списати борг за комуналку» і попросили мене надати коментар. Я вирішила записати ролик з поясненнями. Отже, хочу звернути увагу, що загалом Закон України про реструктуризацію заборгованості прийнятий ще в 2003 році. Реструктуризація заборгованості за комунальні послуги фактично існує 20 років. Що ж пропонується змінити в цьому законі? В проєкті закону, що ми будемо розглядати, депутати запропонували внести зміни до статей 1 і статті 2 даного закону. Але перш ніж розглянути нові пропозиції проєкту, подивимося, що у нас існує на зараз. Отже, чинним законом 2003 року регламентується можливість реструктуризації заборгованості з квартирної плати, плати за утримання житла та плати за житлово-комунальні послуги. Це водо, тепло, газопостачання, послуги з водовідведення, електроенергії, вивезення побутового сміття та рідких нечистот.
На термін до 60 місяців цю реструктуризацію можна зробити в залежності від суми боргу. Для реструктуризації заборгованості громадяни повинні укласти з підприємствами, надавачами цих комунальних послуг відповідні договори про щомісячне рівномірне погашення заборгованості та своєчасну сплату поточних платежів за комунальні послуги. Загальна сума платежів відповідно до даного закону, що вноситься громадянами на оплату поточних платежів та платежів по погашенню заборгованості, не повинна перевищувати 25% доходів для працюючих громадян і 20% для пенсіонерів та інших осіб, які отримують будь-які види соціальної допомоги. При цьому на громадян, які уклали договір про реструктуризацію, вони не втрачають право, тобто поширюється право на субсидію. Які ж зміни планують внести в цей чинний закон? Ну, по-перше, більш чітко визначаються послуги, за які можна отримати реструктуризацію. Зокрема, це вказується чітко, що це послуги з постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електричної енергії, постачання теплової енергії, постачання гарячої води, централізоване водопостачання, централізоване водовідведення води, поводження з побутовими відходами. По-друге, вноситься можливість списання заборгованості за житлово-комунальні послуги. Але, звертаю увагу, не для всіх. Планується ввести в закон наступну форму статті 2. Підлягає списанню заборгованість населення за житлово-комунальні послуги, що сформувалася протягом періоду ведення воєнних бойових дій на територіях, де розташоване житло споживачів, та після введення в дію указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року за номером 64/2022. Також надається перелік послуг заборгованість, за які підлягає списанню. Тобто списувати заборгованість будуть споживачам, по-перше, що утворилася заборгованість, що утворилася після 24 лютого 2022 року, а по-друге, що сформувалась протягом періоду ведення воєнних бойових дій на територіях, де розташоване житло споживачів. Отже, при внесенні змін в закон списання заборгованості за комунальні послуги буде обмеженому колу споживачів.
Треба сказати також, що в пояснювальній записці депутати зауважують, що станом на 31 грудня 2021 року, а це, я звертаю увагу, взагалі ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, заборгованість населення України з оплати житлово-комунальних послуг була значною. Зокрема, приводяться такі цифри, що, до прикладу, постачання та розподіл природного газу за цю послугу була заборгованість більше 33 мільярдів гривень, а за постачання теплової енергії та гарячої води більше 27 мільярдів гривень. Також наводиться прогноз, що опубліковано програмою розвитку ООН. Зокрема, в цій програмі зазначається, що у разі продовження затяжної війни в Україні можуть бути втрачені 18 років соціально-економічних досягнень. При цьому майже третина населення житиме за межею бідності, а ще 62% постануть перед високим ризиком зубожіння протягом наступних 12 місяців. Що ж, ініціатива щодо внесення змін до закону щодо реструктуризації заборгованості слушна і цікава. Питання єдине тільки в тому, за які кошти буде здійснюватися покриття списаної заборгованості населення і де взяти державі ці кошти. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема і по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, електронну пошту надаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. І ще приношу вибачення всім, хто написав мені питання та ще не отримав консультації. Протягом доби не було в мене світла та на зараз не працює електронна скринька. Тож при першій можливості надам всім відповідь на надіслані листи. Дякую за увагу і до зустрічі!